Понеділок.
Який ранок вже, <laughs> вже надвечір.
Ну, вже, да, вже майже дванадцята. Довго, довго грузилися, вже завантажили газельку. Це хлопці з ГО «Надійний добробут ветеранів», о, інвалідів, боже, вибачте. Ну, просто хлопці, вони майже всі атошники колишні, тому я вже, вже почала ветерани казати. Завантажили хлопців. Катя вже завантажила Юру. Ну, як не Катя.
Сама, самостійно.
<laughs> А, дофасували, дивіться, сто пайків з гігієною. Дивіться, покажу, що тут є в нас в цих пайках. Ось, там, виходить, білизна, порошок, туалетний папір, зубна щітка, зубна паста, шампунь, гель для душу, рідке мило, сухе, тверде мило і хазяйственне мило, і дві пачки туалетного паперу. Два рулони. А, зараз під'їжджає Ростік, завантажуємо його і їдемо. Там вже поїхала Марина з Сергієм, там цілий КамАЗ з водою. Ось, за воду, до речі, окрема подяка Альоні, яка допомогла з нею. Це домовлявся Саша з «Надійного добробуту ветеранів». О, до, до, до речі, ще один Саша. <laughs> Не ті, що домовлявся, але теж звідти. Коротше, ми зараз будемо їхати, ви все побачите. Їдемо на три села. Це Шевченківське О Т Г, це Зоря, Новогригорівка та Мирне. Веземо продукти, воду та гігієну. Так, ну що, вже всі зібралися, скомпонувалися. Ми зараз стоїмо біля повороту на Котляреве і будемо їхати. Бачите, які у нас гарні прапорці з Миколаєвом понад усе. Так, це ГО «Маканд», Надійний добробут інвалідів. І на зілі Маріна Сірожов, це так само Маканд. І ззаді ще автівка, бачите, така цивільна. Це людина ще їде, везе з нами одяг для переселенців, о, для постраждалих людей. І спереду, звісно, наш Ростік з Віталією. І в них великий флаг, великий, бо вони голі їдуть. Все, їдемо, любимо вас всіх. Приїхали в Зорю. Це Шевченківське О Т Г. Селище постраждало дуже сильно. Дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Трошки почали вже їм допомагати. Приїхав фонд «Карітас», вони потрошку їм допомагають ремонтуватися. І ми приїхали привеземо допомогу, продукти, воду і засоби гігієни. Вже відвантажили продукти, засоби гігієни. Це ще ми їдемо на Новогригорівку. Ми це хто? Ну, звісно, що ми Миколаїв понад усе, ми прелість. Ось от хлопці з «Надійного добробуту інвалідів». Бачите, Саша знімає. <laughs> ГО «Маканд». Це, до речі, Сережа з Мариною, це їхня машина, автівка, вони нею привезли водіжку. Ось. Величезна подяка за водичку пані Лідії. Це своє за свого, свій за свого, це фонд з Івано-Франківська. Вони надали гроші, щоб це придбати воду. Величезна дяка за воду пані Альоні. А з нею домовлявся Саша з «Надійного добробуту інвалідів».
Працюємо потроху. Працюємо, веземо. Нагадую, що гігієна придбана за ваші гроші, те, що нам донатили.
Так, також дякуємо дуже велике пані Лідії з Івано-Франківська.
Я вже подякувала.
Да.
<laughs> Двічі подякую.
І, і Жанни з Канади, вони також приймають участь, підтримують. Дякую всім за те, що ви не стоїте осторонь і підтримуєте. І трішки нагодовуємо зараз тваринок, які тут.
Любимо вас всіх. Не забувайте, будь ласка, нас підтримувати. Нам дуже потрібні гроші на логістику. На... У нас є така банка, називається «На адресну допомогу». Бо ми витратили наразі, щоб закупити гігієну, більше десяти тисяч гривень. А, придбали багато, але й витратили багато. І нам дуже-дуже потрібна, потрібна ваша допомога, щоб їхати далі допомагати по селах. А, і ще ледь не, ледь не забула, вибачте, величезна подяка Олегу Малюті і його друзям з міста Одеси, які нам прислали два велетенських ящика з гігієною. Дякуємо вам всім.
Я англичанин.
Ось, вивантажили водичку, крупи і засоби гігієни в зелених пакетах. І ще одяг вивантажили. Це, повторюся, на шістдесят людей. Це всі, хто лишився в цьому селищі, бо, на жаль, воно дуже-дуже постраждало.
Все, я, я, я говорю, я стою, считаю, что вы самом деле?
До речі, вже такі затуркані, що ледь не забула засняти, що ще привезли санітайзери для людей. Ці санітайзери, величезна, величезна за них подяка отцю Мирославу та а, Деполь Україна, Одеська філія. Величезна подяка, Олег, дякую тобі дуже-дуже за допомогу. Ви найкращі, без вас ми б нічого не могли робити. Зоря. Я вже казала, що тут лишилося тільки наразі шістдесят жителів. Хоча селище досить, в принципі, ну, не можна сказати величезне, але ось чому.
І дуже дружно.
Люди дружні, люди допомагають, люди збираються, люди тут просто молодці, але ось як людям в таке повертатися. Приїхали до Новогригорівки, у них ось такі центри, облаштувала таку круту палатку. До речі, в неї геть не гаряче, я сюди зайшла і сховалася. <laughs> Наразі вже тут сто сорок, ну майже сто п'ятдесят людей, люди повертаються, двадцять вісім дітей. Вивантажуємо водичку. А за водичку ще раз хочу окремо подякувати пані Альоні, пані Лідії з фонду «Світ за свого» з Івано-Франківська, Саші з Надійного добробуту інвалідів, які домовився з Альоною, що нам дали цю водичку. Всім вам, хто донатив на цю водичку. Вигружаємо продукти, вивантажуємо ще набори гігієни, які були придбані за ваші донати. Величезна вам дяка. Без вас ми просто не впоралися. Ви у нас найкращі. Бачите, які помічники бігають. Допомагають всі. Вивантажуємося.
Бачите, як добре, коли працюєш у співпраці. Це, як завжди, ми, Миколаїв понад усе, ГО «Маканд», ГО «Надійний добробут інвалідів». І яка краса вийшла. Плюс ще безліч людей, хто нам допоміг. Нагадую, що це фонд «Свій за свого», пані Лідія з міста Івано-Франківськ, пані Жанна,
Жанна з Канади.
жінки з Ровени, це моя чудова мама, пані Надія, пані Ірина, пані Лариса, пані Тамара, ще пані Надія. Величезна, величезна всім подяка за допомогу. Всі, хто донатив, всі, хто приєднався, всі, хто нас підтримав. І пані Альоні, яка також допомогла з водичкою, там ще двісті п'ятдесят баклажок води вони нам надали. Величезна, величезна вам всім дяка. Ох. Це ми приїжджали в Новогригорівку, це селище знаходиться в Шевченківській О Т Г. Це зовсім поряд з Миколаєвом. Я хочу трошки розказати саме, чому ми привезли допомогу і чому сюди ще треба і треба допомоги. Це ось так виглядає зараз селище. Наразі в ньому перебуває вже сто сорок сім людей. Коли ми збирали пайки, то ми розраховували на сто двадцять чотири людини. Зараз сто сорок сім. Віддали тому більше пайків. Селище просто зруйноване. Цілих будинків нема. Є менш постраждалі. От, я просто хочу, щоб ви побачили, як виглядає це село. Наразі вже тут двадцять вісім дітей, і ось десь тут стояла їх техніка господарська. Ось, і це все село виглядає так, розумієте? Це не то, що якийсь там шмат села. Ми проїхалися, і я просто в шоці. От куди повертатися людям? У мене просто це питання постійно хвилює, коли кажуть, Миколаєву вже не треба допомога, бо в Миколаєві вже немає війни. Але в нас є ось таке. Дивіться, ось це повністю згоріла техніка. Це господарська техніка. Вона просто знищена. Бачите, стоять борони, стоять... Ось з цієї сторони ще трошки. Ось, бачите, вся дорога в ямах від прильотів. Селище просто знищене майже. Але люди все одно повертаються, бо це їхні будинки, але ви розумієте, що їм потрібно гроші на відновлення. Їм, звісно, намагаються допомагати Червоний Хрест, намагаються допомагати Карітас. Але враховуючи всі руйнування, в людей просто не лишається зачасту грошей елементарно на їжу. Ось це село Мирне. Ну, воно мало бути мирним. Ось, не знаю, скільки вам видно, просто будинки розвалені. Вони без дахів, зламані стіни, без вікон. Ось ті, що більш-менш, бачите, знов-таки накриті плівкою. Ось будинок.
Був.
Був будинок.
Це ж знову ж таки допомагають переважно Карітас, благодійний фонд. Там, до речі, працює наша Олежка, оце він їздить. Бачите, ось все пробито. Це все було обстріли, автівки. І коли ми сюди їхали, я в якийсь момент ледь не розплакалася, тому що по боках дороги висять обережні стрічки про те, що це заміновано. Шалена кількість просто необроблених полів. Просто все... Я навіть не знаю, як це сказати, що воно відбувається. І це настільки жахливо, ти їдеш і це бачиш. Спалені автівки, ти бачиш спалену техніку, ти саме сільськогосподарчу техніку. Це навіть не, не військова, це саме сільськогосподарча, грузові автівки, цивільні автівки, все в цих стрічках, що заміновано. Просто безліч необроблених полів, які вже позаростали навіть чортополохом. І, і це жахливо. Я, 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 це, це просто болить серце. Просто. Ми приїхали в Мирне, потім побачите, як воно в селище. А, дивіться, ми привезли воду, трошки гігієни, там санітайзери від Деполю України, величезна їм подяка. Вода, дякуємо Івано-Франківському фонду «Свій за свого», пані Лідії, пані Жанні з Канади. Всім тим, хто допоміг. Але дивіться, людям ще досить... Розкажіть, це пані Вера Петрівна, знайомтеся, вона зараз розкаже більш подробно про село. Скільки зараз людей?
Село у нас, скажімо так, радіє те, що люди повертаються, хоч нема завжди, не всім, вірніше, є куди повернутися, але люди повертаються.
Угу.
Повертаються в пристосовані приміщення, повертаються навіть в той будинок, де залишилася одна кімната. У нас жодний будинок не вцілів. Вважається щастям, якщо тільки вікон немає, пошкоджений дах. В основному всі будинки згоріли або так розбиті, але люди повертаються, люди відновлюються. Ми розуміємо, що зараз тепла пора, літо і той час, коли можна ще щось зробити. Ну, як ви бачите, людей зібралося досить багато. Е, значить, найбільше, що нам потрібно, це засоби гігієни. Е, значить, потрібна вода, оскільки в нас вода в водопроводі є, але вона, як і всіх, технічна.
Ну, як у нас всіх в Миколаївщині, да, вона технічна.
Да, як у всіх у Миколаївщині, вона технічна, то ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, за будівельні матеріали, за той самий цемент. Дякуємо всім, хто нам.
Да, тому, будь ласка, будуть реквізити, приєднуйтеся, підтримуйте, бо людям дуже потрібна ваша допомога. Дякуємо вам.